Нам треба якось візуально, да, тільки поглядом, поділити наш листочок, покласти його горизонтально і поділити якби на дві частинки. <clears throat> І одну частинку, да, от, права-ліва, да, права-ліва. І ми білий колір, да, який в нас з'являється, да, за допомогою,
Будемо вліво вправо.
да, праву. Ну, в мене права. Да? Я не знаю, як ви бачите, в мене от права, якою я малюю.
Так.
Да? Ми починаємо знизу додавати білого кольору на половинку листочка. Да? Знизу. І далі нам треба розташувати так, щоб оця частина верхня, да, ну десь приблизно теж такий шматочок, залишилася повністю чорна. Да? Ну, може, трошки більше. Да? Тобто на цій частині зовсім не буде білого кольору, або якщо він буде, його буде дуже-дуже мало. Да? І якби він зовсім пропадає. Бачите? Зайву крейду я зараз струшу, щоб її не було. Да? І я можу трошечки, да, ну, так, додати кольору, але все-таки перехід все-таки в мене є. Тут більше білого, так? Тут вже він розташований і зовсім переходить чорний. Такий перехід. Можна чуть-чуть іще зробити, да, більше трошечки ще такий, як перехід додати, да? Ну, це все ж таки чорний повинен залишитися. І тепер ми робимо те ж саме, але зверху вниз, да? На іншій стороні, на лівій стороні.
Зайву крейду я струшую, щоб воно не заважало. Так. От тепер ми можемо теж порухати, подивитися, що в нас виходить і на що може бути схоже. От такий варіант такої вправи. Да? Може, щось ви побачите в своєму малюнку і можна дещо домалювати. Може, буде у вас два малюночка, може і так буде, а може це буде один. Я ще поки не знаю. Ми можемо його відкласти, да, подвинути собі так, подумати. І ми схожий варіант малюємо тепер на білому. Да? Тому я сказала, що нам вистачить часу, тому що ці вправи дуже прості.
Можна я піду візьму вуголь?
Да, звичайно ж.
Дякую.
І ми робимо те ж саме, але тепер на білому папері чорним кольором. Так? Теж на дві половинки ми якби ділимо візуально, да? Тобто поглядом своїм. І починаємо. Там ми висвітлювали, а на білому папері ми затемняємо, да, цю частину. Так, дуже так прям сильно затемняємо.
І далі якби висвітлюємо, да, до білої частини. Але в нас треба, щоб з'явився такий перехід, щоб воно не було, щоб ми не бачили, от зараз, да, в мене такий кордончик, да, його треба якось розтушувати, щоб він не був таким прям кордоном. Так, бачите, що я роблю? Я трошки затемнила, да, і вже такого переходу там чіткого немає. І ще я трошечки розбавила, да, ще трошки в мене з'явився такий перехід на білий колір. І я зовсім роблю такий незначний перехід, так, щоб він якби з'єднався з білим кольором. Бачите, який перехід? Від дуже темного до світлого. І робимо ми його, ще раз, да, кажу, таким плавним розташуванням, так? Щоб не було чіткого кордону, межі такої, щоб не було. Незрозуміло, де біле починається, а де чорне закінчується. Да? Тобто отак іде чорне, а потім таке сіреньке, да? Незрозуміло, де ж воно починається. Трошки по-іншому накладається, да, вуголь, чим крейда біла. Да? Трошки по-іншому вона себе веде. Якщо біла крейда більше все ж таки розмальовується, розташовується, чорне вугілля так себе не веде, його, якщо можна і розташувати, да? Я можу розташувати, але це вже буде по-іншому трошки. Мені хочеться, щоб ви отак, саме отак зробили, без розташування пальцями.
І ми робимо те ж саме тепер зверху. Так? Робимо зверху дуже темну таку полоску, темну частину і робимо потім перехід.
А можна я вам покажу половину?
Угу, давайте.
А так, а так краще?
Так, здається, непроста, да?
Чи ще треба зробити більший переход?
Так, да, Софійка, треба зробити більше переход.
Перехід.
Можна світлого білого залишити от, невеликий шматочок, да? А в тебе сірий буде, але сірий може бути, да, з переходом від темного до світлого.
Угу, добре.
Угу.
Можна показати?
Звичайно ж. І так, да, не потрібно, щоб було кордонів межі такої, да, то треба зробити так, щоб вийшов перехід між темним і світлим.
Ваня покажу.
А можна піти руки помити?
Звичайно ж, звісно, можна. Чому ж нельзя? Якщо зробили вже, звичайно, можна.
Ось так.
У мене перехід вийшов.
Дивіться.
Зараз. Да, от треба витягти малюнок з того, що в нас вийшло. Побачити щось, якийсь образ, більш реалістичний, скажімо так. Да?
Ну, тут теж можна покрутити, покрутити і щось вигадати, да? Може, десь щось домалюється, от зараз поки що не знаю. Бачите, на чорному фоні якось воно раз і вийшло. Щось захотіло одно зробити, а вийшло зовсім інше. Почала робити дерева, а вийшло зовсім інше. І так теж буває. Крижане таке царство вийшло.